У Путивль переїхало чимало людей з сіл, які знаходяться ближче ніж за 10 кілометрів від ворога. Здебільшого наші земляки, що переїжджають з прикордоння до Путивля, не мають завищених вимог до житла. Головне, щоб тепло і дах над головою. Крім того, серед евакуйованих є й ті, що підпадають під визначення, перебувають у складних життєвих обставинах. Чи можуть ці люди розраховувати на допомогу з житлом? Про це спілкувалися з тимчасово виконуючою обов'язки голови Конотопської районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації Людмилою Зерниченко.
Вітаю! Сьогодні ми спілкуємося з головою Конотопської РВА Людмилою Зерниченко. Людмила Василівна, зараз продовжуються, на жаль, бойові дії, і села прикордоння перебувають під обстрілами. Скажіть, яка наразі мета евакуації з 5-кілометрової зони?
Доброго дня. Жителі прикордоння Конотопського району тривалий час перебувають під постійними інтенсивними обстрілами з боку Російської Федерації. Тому, проаналізувавши ситуацію, яка склалась на прикордонні, Радою оборони Сумської області було прийнято рішення про затвердження обмежувальних заходів. Це було 5 липня. А також начальником військової обласної адміністрації 10 липня було прийнято розпорядження номер 300 про евакуацію мешканців з 5-кілометрової зони. Евакуація з даної зони – це не примусова і не екстрена, це добровольна евакуація. Люди мають право вибору. Евакуація розділилась якби на два етапи. Перший етап – це органами місцевого самоврядування були проведена роз'яснювальна робота серед мешканців, які фактично проживають на цій території. Були составлені списки, де помимо прізвища, ім'я по батькові в графі зазначалось, чи людина готова до евакуації, а чи вона прийняла рішення, що вона остається і проживає тут якби навсегда, так сказати. По-першому, коли було прийнято розпорядження, станом на 10 липня на території Новослободської громади проживало 400 дорослих та 25 дітей. На території Путивльської громади проживало 45 дорослих та 2 дітей. Це іменно в населених пунктах 5 5-кілометровій зоні. При першому етапі люди поетапно почали виїжджати. Громадянам була запропонована допомога з боку органів місцевого самоврядування. Також надавалися пропозиції по переселенню в індивідуальні житлові будинки на території Бочечківської ОТГ і Попівської ОТГ. Це теж відноситься ці населені пункти до території Конотопського району. Також було запропоновано безкоштовне проживання у спеціалізованому Трускавецькому санаторії «Батьківщина» та спеціалізованому Миргородському санаторії «Слава» тривалістю не більше як 6 місяців. Це переважно пропозиції стосувалися людей віком від 60+. Даний проєкт фінансувався за бюджетною програмою «Соціальний захист громадян, які потрапили у складні життєві обставини». Сім'ям з дітьми було запропоновано тимчасове житло в центрі «Надія» та відновлення міста Київ з можливістю перебування в центрі до 3 місяців. За цей час люди повинні були визначитись, чи вони остануться, знімуть якесь ще житло додатково в цих містах, знайдуть собі роботу або просто адаптуються, трошки психологічно розвантажаться і вернуться назад.
Це такий шанс для них визначитись, так? Що далі?
Так. Вони могли просто уїхати з цієї території і порозмислити, який їх подальший напрямок. Другий етап, коли були вже составлені всі списки людей, які остаються на місці, а це станом на 19 жовтня по Новослободській громаді це 176 дорослих і одна дитина, і по Путивльській громаді 28 дорослих. Ці люди, які визначились остатися на своїй території, ці списки за погодженням Служби безпеки і прикордонників були направлені до коменданта Сумської області для отримання перепусток. Станом на сьогодні всі ці громадяни отримали перепустки, тобто вони мають свободно передвигатися із свого населеного пункту там, до Путивля і далі, і далі. Їм не будуть ніяких заперечень по їх По їх виїзду.
Вони зможуть вирішити свої питання, так? Приїхати в місто.
Так. Ну, дивіться, це рішення наших громадян свідоме. Кожна людина на щось розраховує, тому визначились вони, що вони остаються на цій території, то ніяких зауважень з боку держави не буде. Як в подальшому буде розвиватися ця ситуація, ми не знаємо. Ми ждемо, опять же, рішення Ради оборони. Будуть, скоріше всього, встановлені блокпости, через які ці громадяни вже тільки ті, хто отримали перепуски, зможуть, значить, виїжджати, в'їжджати. Решта, якщо хтось захоче відвідати цих мешканців там, чи приєднатись до них, вони так же само повинні пройти всі перевірки і отримати перепуски. На сьогодні ситуація на прикордонні нам всім відома. Ну, раз люди вирішили, що буде так, то хай буде так.
Що їм краще вдома, то можуть залишитися.
Більше да.
Дуже дякую, Людмила Василівна.
Багато хто покупляв оселі і в Путивлі, і в других районах. Тобто, у кого є якісь средства, люди дійсно виїжджають. У кого возраст не дозволяє виїжджати. Ведь коли ми взяли списки і проаналізували їх, то подивились, що там вік людей і 85, і 92 роки. То ми розуміємо, що ці люди вже вони, у них немає бажання нікуди виїжджати.
Навряд виїдуть. Зрозуміло.
У мене все.
Дякую. Ну, робота ведеться і будемо сподіватися, що...
Робота ведеться, люди не остаються сам на сам, їм допомагає місцева влада, дехто яку гуманітарну допомогу получає, то в першу чергу забезпечують цих громадян. Всі ми усвідомлюємо, що йде зимовий період, що світло може бути відключене в будь-яку пору суток і може не довестись і хліб, і інші продукти, тому всі людей попереджують, щоб вони запасалися цими продуктами. Яка буде зима, ніхто не може спрогнозувати.
Да, зрозуміло. А якщо люди приймуть рішення виїжджати, то куди їм можна щодо житла звертатися?
Ну, то, що ми пропонували, у нас іменно от по Бочечківській сільській раді і по Попівській раді є житлові будинки, які люди оставили, самі виїхали. Ми обслідували всі ці житлові будівлі, вони всі в гарному стані, тобто навіть і господарчі споруди там є, і сараї, ну, і вбиральні, все повністю. Заїжджай і живи. Є такі житлові будинки, де частково мебель стоїть, її ніхто не забирав, і електротовари даже.
електрообладнання. Тому якщо люди приймуть рішення, то, будь ласка, хай звертаються. Вся інформація в органах місцевого самоврядування є, адреса, фотофіксація цих будинків. Дві чи три сім'ї переїхала в Духановку, це Бачачківська ОТГ, переїхала. Така ситуація на сьогодні.
Щиро дякую, Людмила Василівна, дякую за спілкування і гарного вам дня.
До побачення.
До побачення.
Відео створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю Путивльських відомостей і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.